На території Дмитрівського старостату знаходяться три артезіанські свердловини. В самій Дмитрівці розташовано дві, одна з яких перестала функціонувати. Через це виникла проблема з водопостачанням для потреб населення, особливо у літній період. Керівництвом Визирської громади було прийнято рішення про виділення коштів з місцевого бюджету на буріння нової свердловини та будівництво башти Рожновського. Рішенням сесії на фінансування даного проєкту були виділені необхідні гроші.
В цьому році рішенням сесії прийнято в Дмитрівці по вулиці Східної побудувати ще одну артсвердловину для того, щоб населення вирішить питання з водозабезпеченням, особливо в літній період, населення Дмитрівського старостинського округу. Тому є сподівання про те, що в цьому році проблем з водою населення не буде.
Нову артезіанську свердловину планують пробурити біля Дмитрівського старостату. Це місце обрано не випадково. Раніше там функціонувала башта Рожновського, але з часом вона вийшла з ладу. Відтак у фахівців є впевненість у тому, що вода в цьому місці є. Зараз триває процес погоджування всіх необхідних для початку цих робіт документів. За планом, вже влітку жителі Дмитрівки зможуть користуватися водою з нової свердловини.
Це нове будівництво, це кошти будуть виділені Визирською сільрадою за програмою підтримки комунального підприємства «Визирське джерело». Це будуть робити професіонали, підрядчики, які цим займаються. На даний момент ми розробляємо технічні умови, проходимо експертизи і плануємо десь на початку літа вже запустити скважину в експлуатацію.
Окрім будівництва нової башти, комунальне підприємство «Визирське джерело» проведе в цьому році ремонт водогону у Дмитрівці по вулицях Східна та Західна. Там зараз використовуються старі чавунні труби, які планується замінити на сучасні пластикові.